Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, поділитися такою цікавою знахідкою. Мені її підказали дітвора на подвір'ї, тобто їх вони там масово збирають всі юнайти, мають кожен альбом. Мою дитину також це зацікавило, і ми вирішили також його придбати. Придбав я його в аптеці «Подорожник». Так, в аптеці <laughs> продаються. Тобто на сайті UНАЙТИ є перелік партнерів, де можна придбати ці альбоми і безпосередньо ці карточки, і все, що зв'язане з цим колекціонуванням UНАЙТИ. Там є і мережа «Рукавичка», і аптеки «Подорожник», і ще інший перелік партнерів. Я залишу посилання на сайт в описі до відео. І так, альбом я придбав в аптеці, двісті гривень цей альбом коштує, цупкий картонний альбом, ось так він виглядає. Сюди вставляються різноманітні карточки. Карточки ось тут продубльовані, Нептун, до прикладу, сюди Нептун запихаєте. Карточки фактично діляться на два типи: звичайні карточки і легендарні карточки. Звичайні карточки ви можете придбати, там, якщо ви купляєте в цій мережі від ста гривень, цю карточку ви можете придбати за п'ять гривень. Кожного, тобто така запакована продається. Якщо легендарні карточки, ось вони тут прописані легендарні, Чемпіон, Шева, Лачин, Кріт, Бавовна, Укропчик. Легендарні карточки ви можете придбати окремо, вони коштують кожна двадцять гривень, але в пакеті з карточкою ще йде окремо, ось, до прикладу, ось так воно йде. Йде карточка, йде, йде наклейка стікер і йде магнітик. Ось так воно продається окремо за двадцять гривень. А звичайна карточка ось така, якщо ви робите покупку на п'ять гривень, ви можете отримати, ну це умовно така, там попадаються різноманітні, отримати ось просто суто карточку за п'ять гривень. Також вона є цікава тим, що ось тут є ззаду посилання кю ар-код. Ви по цьому кю ар-коду качаєте програму, це відповідно гра, і там підтягуються в цій грі ці персонажі, там можна це все дітям цікаво, вони там бавляться, там, бавляться цю гру, їм це цікаво, захоплююче, якось так. По суті, все, що я хотів сказати, ось така цікава знахідка, діти зараз в захваті від неї, цікава, тематична, гарна, гарно зроблена. Та й все, по суті. Будемо закінчувати. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.